В наявності Audi Q7. Автомобіль з 3-літровим дизельним двигуном на пневмопідвісці. По кузову автомобіль без підкрасів взагалі. Гарна гума, гарні диски. Спереді гарна оптика, також немає жодних сколів. Має бути видно. На адаптивному круїзі, в камерах 360, S-Line зовні і S-Line по салону. Стан сідушок 5 з плюсом. Пам'ять сидінь також є. Камери 360, автопарковка, LED-щиток з навігацією. Також такий доглянутий багажник і електрокришка. Стан нового автомобіля. Кого цікавить, телефонуйте.